Богдан Мироненко до нас долучається, експерт із Центральної та Східної Європи аналітичного центру «Adastara». Вітаю вас, Богдане.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Путін сказав, що війна не дуже вплинула на Росію, але чогось ніхто не хоче купувати російські літаки. А щось і стало.
Ну, звичайно, абсолютно ніхто не хоче купувати російські літаки не лише через те, що не хоче асоціювати себе із цією країною, з цією імперією зла, а й банально через те, що побоюється якихось негативних ефектів більш практичного характеру, неможливості полагодити, належно заправити, добитися техобслуговування. Все це впливає, звичайно, на думку стосовно закупівель такої техніки. І очевидно, що за рівної, скажімо, пропозиції, за наявності певних можливостей, краще, звичайно, придбати або західні, або якісь недорогі, припустімо, азійські механізми, але, звичайно, стосовно останніх я би теж застеріг, тому що очевидно, що купівля якоїсь китайської, меншою мірою індійської техніки також, в принципі, як і у випадку із Росією, скажімо, змушує йти на певні компроміси, якщо розумієте, про що я.
Зауважив для себе, що ледь не щобожого дня на Росії десь палає якийсь або торговельний центр, або якась бізнес-нерухомість. Таке враження, що в них або поголовне головотяпство, і не знаю, що таке протипожежна безпека, або то свідомо просто палять, щоб отримати страховку і втікти з грошима. Ну хоча вже куди вони втічуть, якщо вже все, кордони закрили.
Угу. Ну, я особисто схиляюся все-таки до варіанту, що це просто дає, ну, частково, як мінімум частково, це може давати збої техніка, яка вийшла із ладу через неможливість її обслуговувати, через санкції і плюс до цього брак персоналу. Що там стосується версій про там бавовнятко чи ще щось таке, то, звичайно, я вважаю, що це та річ, про яку краще, скажімо так, не говорити, а вірити у неї, схрестивши пальці. От, але, звичайно, чисто практичні причини також можуть бути, я би їх навіть поставив на перше місце. Брак технічної експертизи, брак нормального обслуговування – це, звичайно, дуже важливий чинник, який не можна в жодному разі виключати.
Богдане, давайте тепер трішки подивимося на Захід. От Шольца зараз почали критикувати його ж однопартійці за те, що він досить так довго жує гумку і ніяк не може наважитися нарешті на останній крок. В принципі, і парламентарі вже його неодноразово критикували. Ну давайте вже ті українцям танки видавайте, ну скільки ж можете от гратися. І таке враження, що навколо велика кількість партнерів є, але один на одного киває. І от всі говорять про якийсь консенсус, що має бути в рамках НАТО. Хоча для чого цей консенсус в рамках НАТО, якщо конкретний виробник, умовно кажучи, Німеччина, чи конкретний виробник Британія, яка виробляє техніку, озброєння, будь ласка, от можете погодити і постачати. Але чомусь тягнуть. От що стримує в цій ситуації, якщо всі розуміють, що з Путіним говорити нема про що, він недоговороздатний. І якщо не буде перемоги в Україні, то війна буде в НАТО, вже буде в Європейському Союзі.
Нам треба розділити у цьому плані дві теми, два варіанти, скажімо. Перше стосується того, власне, як постачають техніку, друге стосується перемовин із Путіним. Очевидно, що стосовно другого консенсусу жодного немає, вірніше, є консенсус, що переговори можуть бути лише на умовах України і після осяжних результатів, якими, дякувати Богу, дійсно ЗСУ останнім часом тішило і тішить, і з допомогою західних партнерів. Що стосується техніки, то мені здається, що тут іще грає велику роль демократія. Тобто НАТО прагне показати, що воно не як якесь там ОДКБ чи ще якісь напів такі військові чи військові повністю організації, де, вибачте, якийсь там старшой, смотрящий може вирішувати за всіх решту, що давати, що не давати і кому давати. Власне, через це ми і прагнемо у НАТО, що це організація, де все засновано на рівності, на плюралізмі, на рівній ролі партнерів. І очевидно, що згода, ну, що стосується згоди, то, як правило, звичайно, допускається згода країни-виробника. Що стосується танків, то радше мається на увазі такий от перехід, скажімо, на новий рівень, от як в іграх, так. От, тобто, коли ти переходиш на новий рівень підтримки, то, звичайно, необхідний певний політичний консенсус. І тому у цьому плані я би його не відкидав так само.
Отже, політичний консенсус – це питання часу, я так розумію. Ви до цього схиляєтеся?
Ну, я думаю, що, в принципі, частково часу, хоча мені здається, що його вже досягнули, тому що той успіх, із яким Збройні сили України показують себе у визволенні окупованих територій, та, я би сказав, креативність та майстерність і витонченість, з якою вони використовують західне обладнання, згадати хоча б ті ж самі там Цезари, якими діяли біля Зміїного на суднах, вони, звичайно, показують те, що ця підтримка, вона, як то кажуть німецькою, lohnt sich, вона варта того. І надалі вона, звичайно, не ослабне в жодному разі.
Ну гаразд, а чи можливий тоді прорив, скажімо, в цьому на саміті Україна-ЄС, ну, в напрямку цього питання? Саміт все-таки буде? Чи це буде просто ревізія наших політичних домовленостей на рівні Європейського Союзу і України, щоб далі інтегруватися в Європейський Союз?
Угу.
Чи все ж таки до цього саміту, зважаючи на заяви очільників Європейського Союзу, що можливий, от, що називається, сюрприз?
Угу.
Угу. Ну, ЄС і НАТО, звичайно, по-перше, треба розділяти це раз. ЄС допомагає, звичайно, нам із своїх фондів задля підтримання миру. Пані фон дер Ляєн зауважувала, що вона не проти того, і ЄС не проти того, що власне держави-члени поставлятимуть нам певну зброю, певна підтримка, можлива на рівні ЄС. Але, звичайно, все ж таки ЄС – це більше про прогрес у царинах прав людини, правової держави, незалежності судочинства. І я впевнений, що певною мірою на цьому саміті можуть звучати, можливо, не публічно, для того, аби європейська публіка не засумнівалася у доцільності підтримки України, але все ж певні такі, я би сказав, гострі питання. Вони звучатимуть, звичайно, але із певною, скажімо, прихильністю до України і з розумінням ситуації, у тому плані, що, звичайно, реформи імплементуються у воюючій державі дещо більш повільно, ніж у мирний час. Тому я ще раз підкреслюю, власне, що вкотре підкреслюю, що справа нашої перемоги – це справа не лише фронту, а і тилу, і у великому відношенні, доволі такому великому кількісному відношенні і наших можновладців. Вони також мають прикласти зусиль для того, аби наша боротьба, ті цінності, які захищають вояки на фронті, для того, аби ця боротьба не була марною.
Ну, Урсула фон дер Ляєн пообіцяла, що Україна отримає всю необхідну зброю. Це були її слова, і вона, в принципі, можливо, це і був такий, знаєте, своєрідний натяк на те, що до цього саміту будете мати якісь, от, ну, скажімо, приємні сюрпризи.
Угу. Угу.
Гаразд, от Росію не хочуть виключати із ОБСЄ. Вже дуже багато про це різних експертів говорили, але от цікаво почути вашу думку, чому ОБСЄ так відстоює, в принципі, Росію і для чого вони хочуть вести переговори, залишатися майданчиком для якихось майбутніх переговорів із Путіним?
Угу.
Тільки гроші чи все ж таки здоровий дипломатичний розрахунок?
Ну, я би схилився швидше до другого. Я нещодавно прочитав низку статей на цю тему стосовно виключення Росії з ОБСЄ, яке розглядалося, власне, ще у 2014 році. Так само, як, до речі, і виключення Росії з Ради Європи теж розглядалося в 2014-му, але дійшло тільки зараз. Що стосується ОБСЄ, то тут, звичайно, існує певний дипломатичний розрахунок, але очевидно, що організації треба зараз дуже-дуже посилено відшуковувати різні методи для того, аби добиватися і звільнення українських політв'язнів, і якихось там, я не знаю, якихось практичних кроків до деескалації в Україні. Очевидно, що, наприклад, московський і віденський механізми – це спеціальні механізми в рамках роботи ОБСЄ, які було прийнято для того, аби стежити у новому демократичному, скажімо, світі після розпаду Радянського Союзу За дотриманням прав людини вони, очевидно, не працюватимуть. Я не знаю, чесно, на що зараз сподіваються, яким чином це прагнуть імплементувати, тому що санкції в рамках ОБСЄ, в принципі, не запроваджуються. І тому, ну, сподіваюся все-таки на те, що це якийсь дипломатичний розрахунок.
От цікава позиція по ОДКБ. Вірменія фактично дала такий красивий ляпас Росії, сказала, що вони не будуть брати участь у цих військових навчаннях.
Угу.
І, ну, тому що росіяни не виконують свої зобов'язання миротворчі, так звані, в Карабасі. І от Нікола Пашинян образився фактично на Росію. А які тепер наслідки можливі для Вірменії?
Угу.
Куди Вірменію, умовно кажучи, може хитнути в цій ситуації, зважаючи на посилення Туреччини, на посилення Азербайджану в тому регіоні?
Угу. Угу. Ну, я би сказав, що, в принципі, Вірменія, попри те, що її часто у нас розглядають як проросійську державу, в принципі, історично вона не була абсолютно і повністю проросійською, ба більше, я би сказав, що в світі чимало політиків, включно із Джо...
Ми вас чуємо, ми вас чуємо, Богдане.
О, так. Ага, так, перепрошую, да, включно із Джо Байденом на певному етапі його кар'єри, яких відносили до так званого вірменського лобі. Тобто вони вважали і вважають, що демократична Вірменія швидше стане членом європейської і світової, скажімо так, спільноти політичної, аніж той же самий Азербайджан. Тому я би не виключав варіанту за такого от розвороту остаточного прощавай путлерівській Росії і повороту до демократичного Заходу. Тим паче, що і Пашинян прийшов на такій платформі, він не був проросійським, в принципі, і не є проросійським політиком. Це швидше певний статус-кво, таке гра по накатанні, як то кажуть, якщо воно робить, то не чіпай, і от, да, ну, хоча це, звичайно, прикро дивує.
Гаразд. Якщо тоді говорити про те, що ОДКБ залишається для Путіна це єдиний там політичний клуб, в якому його ще приймають, то по факту із відходом Вірменії це означає, що ОДКБ перетворюється на клуб Росії, Білорусі і ще, можливо, там кількох сателітів, які вже теж дивляться точно не в бік Росії. Той самий Казахстан, Таджикистан, Туркменістан, вони вже кажуть, що ми не погоджуємося на такі стосунки із Росією, які в нас були до цього. Тим більше, що починають демонструвати економічну незалежність, зокрема в енергетичних питаннях. Тобто, фактично, ми можемо казати про те, що Росія потихеньку спускається на рівень міжнародної ізоляції, навіть в рамках тих країн, які завжди були до неї лояльними.
Так, навіть в рамках цих інтеграційних об'єднань вона спускається. Що стосується Вірменії, то я скажу, що ну, очевидно, що Московія всі свої об'єднання, у які вона входила, зокрема і Радянський Союз, вибудовувала завжди на принципі примусу. Вибачте, ну мені би хотілося реально почути, от наскільки в лапках там наскільки в лапках бажаним, наскільки в лапках таким fancy для держави було, наприклад, перебування у тому ж самому, там, я не знаю, Варшавському пакті або Раді економічної взаємодопомоги. Очевидно, що Росія може утримувати всіх лише на штиках.
Зрозуміло.
І